Афіна, Тор, іди сюди, іди, дорогенько. Іди, мій маленький, іди, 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 мій малесенький, іди, дорогенький. Так, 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 дорогенький. Пішли, пішли. Тор. А це наша з дружиною кімната, де ми проводимо, звісно, менше часу, ніж в школі. Кактуси я взагалі розводив ще з університету. У мене там, де я жив, на всіх квартирах були кактуси, причому дуже багато. А це мій косметичний протез. Він мені дуже сильно допоміг, в якому плані? В тому, що я можу завдяки ньому працювати в школі. Так? Тобто, коли я одягнув протез, так, то зараз в школі діти знають, що я вже був на війні. Раніше дійсно не знали, вони дивилися на цю руку і говорять, що у вас за рукавичка на руці, чому ви її носите і чому пальчик не згинаєте, так? Ну, тобто вони такої руки ще не бачили, а цей протез зручно він виглядає, виглядає і на руку. Трошки важко, він може тиснути, тому що палець трошки нестандартно там зігнутий. Я в цьому році вчив дочку користуватися цим кресалом. Так. У мене постійно на війні мало бути кресало <laughs> з собою. Кава. Я не думав про саме поняття війни, я знав, що мені потрібно піти. Я просто взяв, пішов в воєнкомат. Говорю дружині, я піду, знаю, що там до чого. Ну, як в тому анекдоті, пішов за хлібом, вернувся через рік, так? Ще встиг позвонити дочці. І говорю, тут деякі люди прийшли, заблукали, і потрібно їм дорогу на схід показати. Та й поїхали під Житомирську область, Київська, недалеко від Бородянки. Наша задача була стримувати війська. Но такого бою ми не побачили. Все, що ми бачили, це як нас накривають просто артилерійськими цими снарядами, просто накривають желізом, желізом, желізом. Цікаво було, що ми поїхали туди, не вміючи нічого, тобто ми перед цим навіть не розряджали автомат, не заряджали, і вже там, будучи на місці, ми це вчилися робити. Десь під кінець травня ми поїхали на схід. Один день побули десь недалеко від Бахмута, тоді була дуже страшна історія з Сєвєродонецьком. І моя основна війна – це був Сєвєродонецьк. Отам, отам перші і втрати, перші навчання, і сльози, і все, що хочеш, було. От чи страшно на війні, та? Перед боєм, може, і страшно. Після бою страшно. А коли починається бій, то вже не страшно. Ти вже починаєш, ну я не знаю, це як інтуїція, не інтуїція, інстинкт самозбереження.
Приготувались? Чекай, я витягну їх на себе, я, я витягну.
Для мене війна – це як сон. Я прийшов з війни, я дивився фільми про Другу світову, я як будто бачив, що я там. Чому? Ну, ми мало спали, так. Дійсно, при обстрілах, коли вже стоїш на позиціях, в окопах, ти маєш чергувати, і через кожних дві години ти чергуєш там з напарником. Не дай Боже, би хтось заснув, та, то вже катастрофа. І дві години, дві години, воно ні туди, ні сюди, немає сна. І постійно обстрілюють, вони знають, що ви там, постійно обстрілюють, обстрілюють, обстрілюють.
Під ці обстріли заснути ну просто нереально. Коли вже організм ну, просто виснажується, тоді ти видрубуєшся там на ту годинку чи дві. І от за рахунок цього, я так думаю, що от в голові ти не знаєш, де реальність, де сон. Мені ще допомагали книжки досить сильно, тому що навіть під час цих обстрілів я читав книжки. Постійно я брав з собою, там в одному селі, вже розбитому, практично ми там були, і сільська бібліотека. Вона вже була розбита повністю, і я собі там набрав декілька книжок. Я прочитав практично всього Джека Лондона, практично всього. І про його капіталізм, і про його історії про виживання. Вони дійсно мені допомагали. І я в кожному окопі, де я був, я залишив по одній книжці. Вислови Черчилля, потім був Ніцше. Я не знаю, цей німецький, він, він такий важкий на читання, але я все рівно читав, щоб відволіктись. Хемінгуея були книжки, також позалишав. Я пам'ятаю це поранення, цей день. А то такий артобстріл почався, не те, що артобстріл, такий обстріл, ну зі всього, напевно. І ер ес зе ве, і а ге ес, і гранатомет, ну, ну все, напевно. І танк був, все було. Безперервний дощ. І ми коли приїхали, ми тільки встигли розбігтися по посадках, і я пам'ятаю вже, що я дивлюся на свої артерії, свою кров. Ну, я сам сидів в окопі. Я вже не чув нічого, що стріляло, не стріляю. І не болить, взагалі не болить. Встав, взяв автомат і пішов. <laughs> Пішов. Дивлюся, та рука толпається в лівий автомат, я йду, йду вперед, кругом. Як Друга світова, там міни. І робочий протез з різними насадками. Правда, само погано трошечки те, що немає однієї самої такої основної насадки, але я вже, напевне, сам буду робити її. Це крюк, звичайний піратський крюк, тому що дійсно багато чого не можна робити. Я навчився робити це лівою рукою, а мені потрібно от її саме підтримувати щось, і було би непогано такий гачок. Мобільна пилорама, ну, до речі, досить допомагає. Хто, хто отак живе в селі, всім рекомендую собі таку річ зробити. Є одна проблема, що коли в мене почало все заростати, тобто в мене ж тут нічого не було, тільки гниле м'ясо, воно, нерви почали, які знаходяться тут, врізатися в шкіру. І рука дуже сильно чутлива. Тобто, от може, знаєте, коли ліктем вдаришся в щось, а це постійні такі відчуття. Тобто до чогось притронувся і зразу такі мурашки, зразу як током б'є. І дякуючи цій операції, мені трошки стало легше, вони забрали самі болючі точки, але залишилися. Якщо я десь чуть-чуть сильніше, це просто катастрофа. Тобто парадокс, та, півпальця мертвого, що взагалі немає нервів, а тут досить сильно чутливо.
Він все хоче сам робити. Все, за що не візьметься, він хоче, щоб самий то, то все робити. От йде на грядку і пробує. Ми садимо картоплю, він самий пробує загортати, сапає, садить. Он пробував копати, він і копає, і то все, все, все сам. Зварює, і головне, що заливав, коли заливав там цемент, бо треба було стяжки оці заливати стежки, то він не хотів, аби йому хтось допомагав. Він все набирав самий пісок, самий носив, все самий. Він хоче доказати, що він все може, що він, що він так, як і раніше. І дуже надійний, з ним дуже добре в гори йти. Він ззаді йде, мене вперед пускає, ще свого побратима теж пораненого взяв з собою, той теж не думав, що вийде. Але якось так вийшло, що він розчитує до хвилини, в якій годині ми маємо бути на тій горі. І все. І, <laughs> і одним словом, дуже добре, надійний, такий, що я б, я не знаю, я б не знаю, на яку гору з ним йшла.
А, так чого в селі важко жити? По-перше, є такі роботи, коли, які робляться кожний рік. Це городи, це обрізка дерев, винограда, порядки, косовиці. І кожний рік я собі планую якусь стройку велику. Ви бачили, що може паркан не сильно. Ну все впирається в гроші, тобто не так в роботі, як в гроші. Дома дуже було багато старих отаких дерев, старої хати. Я їх зібрав і зробив альтанку. Такий лісочок, є зона віддиху. Я в цих кімнатах прожив сто днів. То рівно сто днів в мене був ремонт. Тут нічого не було. Я здирав стіни до штукатурки повністю. Все, голі стіни, починаючи від каналізації, електрикою. Я не хотів, щоб мені хтось допомагав. Єдине, що мені допомогла дружина, це спаяти труби до опалення. Після того, як я закінчив цей ремонт, мені стало знову скучно, ну, сумно, тому, може, це одна із причин, чому я пішов в школу працювати. Тобто мені потрібно було чимось займатися. Це робота додому на цілий тиждень, на, на цілу неділю. Тобто в мене дітки написали самостійну роботу, як вони цікаво понаписували матеріал. Десь біля шість тридцять ми виходимо з дому. Після того ми їдемо машиною в Богородчани і пересідаємо на бус. Чому? Тому що, ну, фінансова сторона також грає велику роль. І то добре те, що ми з дружиною разом працюємо в школі, що ми разом добираємося. Після цього їдемо бусом в Франківськ.
Франківськ пересідаємо на наш номер маршрутки і їдемо в школу. Зазвичай дорога туди забирає трошки менше часу, півтори годинки десь на зворотній шлях, десь іде дві години. Синус сто п'ятдесят градусів. Дивимося далі. Це у нас синус це ордината чи абсциса? Страшно було перший раз зайти в клас. В лікарнях оцих півроку я вчився писати лівою рукою. Це було одне із самих важких, напевно, що я взагалі в житті робив. Тобто там і зошити рвав, і ручки ламав. Малюємо.
Як на мене, він дуже класний вчитель. З ним математику я краще почала розуміти. Як на мене, він доволі цікаво розказує, все зрозуміло, якщо що, можна запитатися.
Я дуже полюбила математику, коли нас став вчити її Тарас Степанович. Він дуже хороший, гарно пояснює і дуже пунктуаційна людина, а також дуже відповідальна.
Важко було, важко, бо він попереджав, що мене не буде на зв'язку там тиждень, два, два-три тижні було без зв'язку. Ну, молились. Вірили, відчували, що все буде добре. Ми дуже щасливі, що хай таким чином, але він повернувся. Вчитель – це було завжди його покликання. Він трохи змінився, звичайно. Ну, війна всіх міняє, але він, мені здається, знайшов себе в школі, в дітях. Посміхається він в школі, йому тут добре, комфортно, приємно, відволікає від всього того.
От і дякуючи дітям, я знайшов щось, для чого варто жити.